Сьогодні ефір буде присвячений темі, як навчитися планувати свій бюджет, щоб жити більш стабільно. Ми будемо розглядати, як розподілити правильно свій дохід, щоб вистачало не тільки на поточні наші потреби, а і на майбутнє. Отож, дивіться, сьогодні буде один з багатьох можливих варіантів. Ви подивитеся, чи вам підійде він, чи, можливо, будете шукати свою альтернативу. Отож, будемо розпочинати. Коли ми отримуємо 100% нашого доходу, це є наш дохід. В декого це є 10 тисяч гривень, в декого 20, в декого 30, 40, 50, 60, 100, більше. В кожного цей 100% це свій дохід. І як його правильно розподілити? Дивіться, свій дохід, для того, щоб ми жили в стабільності і нам його завжди вистачало, ми ділимо на три категорії. Ви собі можете завести блокнотик і для початку так розписувати, щоб виробилася звичка. Оцих 10% ми ділимо. Перша категорія – це є 20%. Сюди ми відкладаємо наші заощадження. Чому 20% я трішки пізніше вам поясню. Далі 30%. Як ви думаєте, що це таке? Якщо ми працюємо, заробляємо, на що має піти 30%? 30% має піти на, як це не дивно, але на задоволення. Саме так. Щоб життя було повноцінним, щоб нам далі хотілося працювати, ми обов'язково маємо виділяти певну суму на своє задоволення. В кожного воно своє. В декого це є подорожі, а в іншої людини це може бути якісь покупки, в декого це може бути подарунки, в кожного своє. І решту 50% це є наші поточні витрати. Спробуйте собі завести блокнотик спеціальний для того, щоб спочатку привчити себе ось так ділити свій дохід, подивитися, чи він вам комфортний. Звичайно, що в кожного це буде своє співвідношення. А я зараз поясню, чому саме таке і чому воно в більшості випадків для людей, які працюють самі на себе, і навіть в сім'ї, де кожен член працює, то, в принципі, такий розподіл доходу, він є гарним. Дивіться, перше 20% на заощадження. Чому 20%? Тому що в нас мають бути плани, коли ми заощаджуємо, в нас має бути дві цілі. Перша ціль – це є короткострокова.
Що сюди може віднести? Сюди можна, наприклад, віднести покупку нового автомобіля або якоїсь техніки. Ну, тобто це відносимо сюди. 10% ми відкладаємо сюди, тому що завжди щось може поламатися, потрібно амортизувати і так далі. Ми маємо мати запас на такі цілі. І друге, це є наші довгострокові цілі. Це той момент, коли ми хочемо наші зароблені гроші заставити працювати на нас в довгостроковій перспективі. І сюди також ми відносимо 10%. Отак ми розподіляємо наші заощадження. Далі, задоволення. Що сюди може відноситись? Ану, напишіть мені, що вам приносить задоволення, на що би ви хотіли собі дозволяти витрачати зароблені собою гроші кожного місяця, так? Наприклад, сюди можна віднести, я пишу свої варіанти, а ви думаєте і пишіть свої. Мені цікаво дізнатися. Задоволення. Пишу таке банальне, це є відпочинок. Наприклад, поїхати в якесь місце навіть в Україні, де ніколи не були, правда? Подивитися, побачити щось нового. Друге, це може бути навіть похід в кіно з подругами, з сім'єю, навіть самому, правда? Для декого відпочинок це навіть може просто бути піти посидіти в кафе. Тому що не завжди є на це час, не завжди є на це можливість, навіть таке банальне. І думаю, що в кожного з вас це є якась категорія, своє якесь бажання. І на це бажання обов'язково потрібно відкладати кошти, бо якщо ви не відкладете, то, в принципі, на це може і не залишитися грошей. І третя категорія – це є поточні витрати. Ну, з ними знайомі всі дорослі люди, правда, сюди ми відносимо що? Це є перше, це є їжа. Далі це є комунальні послуги, платежі. Третє, це в нас є що? Дорога, правда? Дехто добирається на роботу з транспортом загальним, дехто своїм. Все одно на це йдуть гроші. І четверте – це є одяг. П'яте – це є догляд.
Ось такі поточні витрати. І дивіться, що хочу ще вам, в чому хочу ще вас зорієнтувати, що наші поточні витрати – це є обов'язкові витрати. І часто люди в цю категорію вносять витрати бажані, але не необхідні. Тобто це є необхідні витрати, але є ще бажані. То бажані наші такі забаганки, так? Їх відносять сюди, це до задоволення. Ми маємо розмежовувати те, що нам дійсно треба в даний момент, і те, від чого, в принципі, можна відмовитись. Бо те, від чого, в принципі, можна відмовитись, оці наші різні емоційні покупки, це воно ось в цій категорії. І в собі в голові це потрібно чітко фільтрувати, бо на емоційні покупки може піти дуже багато грошей. А в принципі, можна було і ці витрати не робити. І потім жити так більш стабільно, правда? Можливо, на даному етапі у вас є якісь запитання, то ви можете мені їх писати, і я з радістю буду відповідати. Дякую за вподобайку, пані Юлі. Насправді, порядок в своїх фінансів я розпочала саме з такого розподілу свого доходу. І це дуже і дуже сильно дисциплінує. На початку мені ось цих 50% поточних витрат не вистачало. І часто я ось з цього задоволення, частинку брала сюди. Але це, в принципі, нічого страшного. В мене звичка гарна виробилася. А звичка саме відкладати на свої бажання такі коротко- і довгострокові цілі. А давайте поговоримо взагалі, навіщо нам оцю інформацію всю знати і розуміти. Дивіться, якщо взяти ось тут життя людини от на нулі, так? Оця пряма – це є нуль, суцільний нуль. Тобто це коли людина все, що заробила, вона витрачає до нуля, так? Часто буває так, що ми, якщо не відкладаємо, так, не намагаємося отут мати запас, так помаленьку зростати, не відкладаємо цих 20%, то часто буває так, що ми не вписуємося в цей нуль, і що відбувається тоді? І людина тоді заходить в борги. Ось тут вона в глибокому мінусі. Що відбувається зі станом людини, коли вона в боргах? Звичайно, що все життя жити ідеально не вийде. Нам рано чи пізно все одно ми будемо заходити в якісь кредити і так далі, правда? Але треба намагатися робити все, щоб ми сюди в цю категорію не попадали. Тому що Хочеться жити спокійно, хочеться жити стабільно і хочеться, щоб не було ось таких американських гірок в нашому житті. Саме тому ми маємо знати ось це правило, що спочатку, це є, до речі, перше, що ви маєте зробити. Бо коли ви, як тільки отримаєте дохід, не відкладете сюди, то воно автоматично піде сюди, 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 і тут, в принципі, і не залишиться. Тому ця категорія, вона на першому місці. Ви маєте це робити кожного разу, маєте себе до цього привчити. І в такому випадку, коли ви будете робити це першим кроком, у вас завжди буде спочатку невеличкий запас, а потім він весь час буде збільшуватись, збільшуватися, і чим далі, тим сильніше, в геометричній прогресії. І тоді ваше життя вже не буде таке тривожне, нестабільне, сповнене переживань, щоб на все вистачило, а ви вже будете себе почувати вільніше і набагато комфортніше, тому що з запасом завжди жити спокійніше. І для того, щоб почати це робити, собі накопичувати, в нас можуть бути внутрішні стримуючі фактори. Це наше відношення до грошей. Можливо, ви колись зустрічали таку картину або людей, а можливо, за собою, як тільки отримуємо дохід, нам хочеться чомусь одразу витратити на це, на це, на це, на це, так би ніби підсвідомо позбутися цих грошей. Це є такі установки про гроші, що вони є погані. Вони є погані в руках поганих людей, але в руках хороших людей вони завжди будуть приносити добро. Тому вам потрібно змінити цю установочку, переключитися. А ще може стримувати людей дбати за себе, за своє майбутнє, накопичувати для себе запас. Є така установочка, що багатому важче увійти в Царство Небесне, ніж верблюду крізь вушко голки. І багато людей це сприймає, що багатство – це є зло. Але є ще одне твердження, що також це з Біблії, Святого Письма. Чому я це говорю? Бо багато людей ходить до церкви, і багато людей приймає з дитинства ще ці установки. І їх потрібно правильно розуміти і правильно розставляти пріоритети. І є ще одне твердження, що той, хто має, тому ще і додасться, а хто не має, то відбереться останнє. Це йдеться мова про таланти людини, що вона має працювати, заробляти гроші, розвиватися і примножувати своє багатство. Бо той, хто боїться цього, не робить, то від нього забереться і останнє. І ви собі в голові маєте пам'ятати, що гроші в руках добрих людей, вони завжди роблять багато добра. І потрібно обов'язково планувати ось цей розподіл своїх доходів, бо якщо ми самі не заплануємо, куди мають піти наші гроші, то обов'язково це запланує реклама і обов'язково це планують маркетологи.
Тому що зараз такі технології, що дуже важко насправді з ними боротися. Інколи ми не думали щось, наприклад, купити якусь річ, а вона вже в нас є. І ми навіть не зрозуміли, яким чином ми це придбали і що спрацювало. Але коли ми будемо бачити суму, яку ми маємо на поточні витрати, ми будемо чітко розуміти, чи ми можемо собі це дозволити, чи не можемо собі цю покупку зараз дозволити. І, в принципі, проаналізувавши, почекавши день-два, ми зрозуміємо, чи ця річ нам справді потрібна, чи це просто наша забаганка. Ось тут, яку, в принципі, можна або купити і отримати задоволення, або відмовитися. Великої різниці вплив на наше життя вона нам не принесе. Ось це те, що сьогодні я хотіла до вас донести, це один з багатьох варіантів, які можна використовувати. Якщо вам на самому початку дуже важко відкладати 20% від вашого доходу, так, то почніть з 1%, але обов'язково почніть. І ви побачите, настільки вам приємно стане, коли в кінці кожного місяця у вас буде назбируватися чим раз, тим більша сума грошей запасу. І ви почнете впорядковувати своє фінансове життя і жити більш стабільно, більш незалежно, більш вільно. Чого я всім нам побажаю.